Що не потрібно робити в грі CATIZEN? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас, в першу чергу, корисного контенту. А також рекомендую обов'язково підписатися на мій телеграм-канал, тому що там вся перша інформація, яка публікується там стосовно ігор, стосовно промок. До речі, торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там найбільші бонуси і найменша комісія. Також на моєму телеграм-каналі публікуються результати з мого безкоштовного марафону. Там дуже такі жирні результати. Незабаром зніму відео, тому чекайте, тому що там просто буде підпал. Тим паче в безкоштовний марафон можуть потрапити всі, без винятку. І у нас зараз буде проходити дуже така цікава лотерейка, де ви можете виграти автомобіль. Тому обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, посилання під цим відео. Так що, товариство, сьогодні буде мова йти про гру CATIZEN, а точніше про те, що не потрібно взагалі робити в даній грі. Тобто ці дії вам не дадуть ніякого результату. Тому зараз влаштуємося позручніше і я вам розповідаю, що не потрібно робити. Нема взагалі сенсу грати в цю гру інколи. Тобто, знаєте, зайшов зранку, зайшов там обід, зайшов ввечері. Ні, ця гра цього взагалі не потребує. Це не ноткоін, щоб, знаєте, зайшли там, потапили. В цю гру потрібно грати 24 на 7. Тобто вимкнули там ПК чи ноутбук і хай воно цілий день працює. У мене так в даному випадку працює ПК. Я вімкнув і все, цілу ніч, цілий ранок, цілий день воно працює, тому що така суть гри. Тобто тут не потрібно, знаєте, там тапати, тут потрібно, щоб завжди була увімкнена гра. Це дуже важливий момент. Нема сенсу грати 24 на 7, якщо у вас нема автоматичного бота, який схрещує даних котів. Якщо ви лише початківець, то обов'язково погляньте перше відео, там де я детально розповідав, як грати в цю гру, які там є моменти. Тому почніть з цього, а потім вже перейдіть безпосередньо до цього відео. Нема сенсу грати 24 на 7, якщо ви не купили автобота, який схрещує даних котів. Якщо ви лише перший раз дивитеся відео, взагалі не розумієте, що це за гра, обов'язково тут зараз зверху буде маленька графа, і ви спочатку погляньте те відео, ознайомитесь, що це взагалі за гра, які тут перспективи, і потім поверніться до цього, щоб ви розуміли, що не потрібно робити. І я зараз вам безпосередньо покажу, як я сам особисто купував бота. Так що, товариство, зараз я вам покажу, як я сам особисто купував бота. Бот коштує 3900, його суть полягає в тому, що він автоматично схрещує котів. Коли в нас гра працює 24 на 7, це дуже важливий момент. Відповідно, купував я боту через гаманець Tonkeeper. Відповідно, на біржі BingX купував тон, потім перекидав. Якщо у вас на цьому етапі виникають питання, напишіть мені, я вам з радістю допоможу. Відповідно, ось я зайшов, купую, відповідно, ту кількість монет, яка мені спочатку випала, показалась. Відповідно, якщо не помиляюсь, то нібито за яку я суму купував. Зараз я вам все покажу. Відповідно, так, отут відбувається транзакція, потім я повертаюсь назад. І тут я чекаю буквально 30 секунд, щоб придбати ту кількість монет, яка мені потрібна, щоб потім вже ж, відповідно, купити самого бота. Тут відбувається там Очікування, нічого тут складного нема, абсолютно. І на моєму балансу зараз 1658, як ви бачите, 3000 мені прийшло. Відповідно, я її купував за 5 доларів. Потім натискаю "Купити бота" і бачите, відразу бот починає схрещувати. Сам автоматично, я нічого не роблю. Тому це дуже важливий момент. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Купувати котів за золоті монети нема сенсу після 20 рівня. Вони щось там прорахувалися в математиці, в цій економіці, відповідно. Тому ми цього абсолютно не робимо. Нема, повторюсь, сенсу купувати за золоті монети. Ось бачите, у нас є золоті монети, відповідно, тут ми можемо натискаємо на нього і купуємо. Зараз у мене максимальний кіт — це 31 рівень. Тому майте на увазі. Не потрібно також грати в риболовлю. От зараз тут у нас знаходиться. Отут нема взагалі сенсу грати в цю гру, тому що це казино. Все, просто ви, знаєте, витратите свої срібні монети. Тому обов'язково скіпаємо <laughs> цю унікальну гру, тому що я багато втратив монет на цій грі і сенсу цього нема ніякого. Краще за срібні монети купувати прискорювач. Але в даному випадку вже його навіть тут нема, тому що в нас вже є вкладка Mine. Ось погляньте. Тут вже ми можемо майнити монети. Отут у нас все знаходиться. Можна монети майнити WCATY, але тут в мене поки що немає такої можливості, тому що потрібний кіт від 115 рівня, у мене лише 31. Я лише застейкав свої срібні монети, їх ще там докупив. Отак я застейкав, 1616, це дуже хороша річ, цікаво. Це вийшло таке оновлення, відразу вам про це показую відео, щоб ви розуміли. Я їх ще там докупив, як докуплювати, я вам зараз покажу. Дивіться, в мене зараз є 30 всього срібних монет, і потім, відповідно, ви можете за 5 доларів придбати 1500, ще вас там докинуть, або там, наприклад, за 14 доларів можете купити 4000 монет, ще вам там теж докинуть. Тому, шановне товариство, отака маленька інструкція, що не потрібно робити в даній грі. Тобто нема сенсу виконувати ті чи інші дії. Тому, шановне товариство, це така була коротка інструкція, що не потрібно робити в даній грі. Обов'язково залишаємо вподобайку, таку жирну, тому що все це роблю для вас в першу чергу. Відповідно, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, тому що тут виходять перші відео стосовно даної гри. Я гадаю, гра ще тільки набирає обертів, 100% буде якісь оновлення, можливо, там вже буде якась роздача. Обов'язково підписуйся і також підписуйся на мій телеграм-канал, тому що там інформація виходить одна із перших, тому що спочатку телеграм, а потім вже YouTube. Тому дякую за перегляд, граємо, але з головою.